Бігати без верхнього одягу взимку, ходити босоніж до магазину чи купатися у річці незалежно від погоди й пори року. Саме таким чином вже близько п'яти років загартовується двадцятивосьмирічний переяславець Олександр Ментю. Окрім цього, хлопець відмовився від шкідливих продуктів і категорично проти алкоголю та цигарок.
Я почав <clears throat> бігати без курточки спочатку, потім зняв і світер, і потім зняв і футболку. От, так потроху-потроху пробував, як воно буде. Коли вода холодна, я колись пробував плавати, е, виходить, е, пливеш десь хвилин п'ять, а потім вже, ну, у мене принаймні крутиться голова, я вже я не можу плавати. Я просто окунаюсь у воду, трохи пливу і потім біжу назад. І все. Дуже класно, багато точок на тілі відчуваю.
Олександр говорить, для нього це спортивний інтерес. Пробіжки без верхнього одягу проводить через день і близько години. Та все ж багато хто проти такого загартування. Зокрема, батьки і друзі часто казали йому про це. Тих же, хто підтримує – меншість.
Ти стаєш твердіше, сильніше, витриваліше. Мені здається, зараз чоловіки доволі м'які якісь, такі, які також всього бояться. Я взагалі, якщо я узнаю щось нове, я сам пробую це на собі, а потім уже видаю свій, якби, результат.
До того ж, Олександр стверджує, хворіє рідко і ліків не приймає, адже більше схиляється до народної медицини.
Я пам'ятаю, в мене була температура десь біля тридцяти восьми, і е, я тоді не бігав, це була зима. Я тоді один день пропустив. Я просто став під холодний душ, щоб іще більше підняти температуру, тому що я вірю в те, що чим більше температура, тим швидше ти станеш здоровим. Я підняв температуру, потім розтерся, заліз опять під ковдру, і на наступний ранок я знову побіг, вже здоровий.
А для тих, кого приклад Олександра надихнув, загартовуючись, пам'ятайте, існують правила і їх варто дотримуватись, тож обов'язково слідкуйте за станом свого здоров'я. Оксана Божнюк, Владислав Шекмар, інтернет-канал «Новий погляд».